Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць у Діві із шостої нуль нуль, сьомий місячний день. Місяць без курсу з другої тридцять вісім по шосту нуль нуль. Сьомий місячний день, символ якого роза вітрів або ж півень. Це день магії слова. Сила слова в цей день зростає багаторазово, тому варто з обережністю ставитися до тих слів, які ми вимовляємо. І в жодному разі не вимовляти прокляття, тому що воно обов'язково збудеться. Кинута мимохідь фраза може обернутися низкою неприємностей, тому слід обмежити кількість слів. І взагалі краще помовчати. Треба в сьомий місячний день дуже сильно слідкувати за тим, що ми говоримо. Забороняється негативний настрій, негативні думки та лайливі слова. Краще зовсім мовчати, не пліткувати, не давати пустих обіцянок. А іще в цей день якісь негативні сутності з тонкого світу так на зло будуть нас провокувати на сварку, на те, щоб перебільшити сказане, а може й прибрехати. І все це виходить якось несвідомо, механічно, от в повітрі, я кажу в ефірі, неначе якийсь негативний енергетичний смерч, так і підбиває людей на агресивність, на скандал. І треба себе добряче контролювати, щоб не піддатися на цю провокацію. Обіцянки незримо накладають на нас жорстокий обов'язок щодо їх виконання. Краще відмовитися від участі у масових заходах. Головне не вимовляти вголос якихось побоювань чи сумнівів. Цей день дуже гарний для молитви. У цей день слова так і будуть литися самі. Не пропустіть цей час. А молитися зараз не треба по книжечці, а своїми словами. А іще краще написати листа Богу. Берете листочок та ручку, як у старі добрі часи, і пишете: «Здрастуй, Боже, Батько мій Небесний, я верта-, звертаюся до Тебе за порадою. Научи мене, будь ласка, як мені справитися з проблемою, яка в мене виникла». І все детальненько, слово в слово описуєте, що сталося. Обов'язково опишіть емоції, відчуття, які виникають, от, виникли, надії та сподівання. Напишіть, як би ви себе почували, якби ситуація рішилася. От, напишіть, чим би ви могли пожертвувати заради вирішення цієї проблеми. Може б, відмовилися від якоїсь поганої звички, ну, якби ця проблема вирішилась, а може, в знак вдячності за допомогу під, пішли б на пункт переливання крові та здали б кров для чиєїсь хворої дитини.
А іще зробіть якесь, ну, інше хороше діло. І обов'язково подякуйте за те, що вас вислухали і вже почали працювати над вашою проблемою. Небеса почують таке рішення і відразу ж візьмуться рішати вашу проблему. От, а що робити з листом? Перечитайте його днів сім поспіль, зробіть якісь поправки, допишіть, якщо треба, а тоді спаліть над свічечкою. А іще у нас місяць стоїть у знаку Діви. У дні, коли місяць стоїть у знаку Діви, люди стають практичними, раціональними, трезвомислячими. У деяких ситуаціях аж занадто. З'являється надмірна меркантильність та обачність. У цей час навіть найнезібранішим людям легше працювати, їм вдаються справи, особливо ті, де потрібна підвищена організованість, увага до дрібних деталей. При місяці в Діві не треба нехтувати навіть незначними дрібницями, тому що саме вони можуть стати як причиною неудачі, так і несподіваного успіху. У дні Діви найкращий час – це найкращий час для вирішення повсякденних проблем, для звичної буденної роботи. На службі варто присвятити цей день рутинні, рутинній паперовій роботі, от, розбору архівів, листів, от, складанню кошторисів тощо. При місяці в Діві постарайтеся бути терплячими до недосконалості других людей, адже в ці дні декому захочеться ну дуже встромити носа у чужі справи, декому захочеться когось повчати, декому захочеться когось поправляти, когось принизити, ну трошки щипнути, так словом можна сказати. Постарайтеся не чіплятися та не придиратися до других от через усякі дрібниці. Не всі ж святі, правда? Довіртеся життю і дозвольте всьому тікти своїм руслом. Не все в цьому житті відбувається згідно із нашими очікуваннями. Не завжди вийде так, як нам хочеться. І тим не менш, ви перебуваєте саме там, де вам потрібно бути, і робите саме те, що вам потрібно робити. Це сприятливий час для роботи, яка вимагає підвищеної уваги та терпіння. Любі мої, а я вас люблю. На все добре. До завтра. З вами була бабка Люся. Будьте здорові!